Не доженеш.
Так, куди там, да. <laughs> Зум є там, видно. Ще приймає перший душик наша. Наша, наша RX-8.
Ні, мені так. Не знаю, які візьми, але по- посоревнуватися можна. Тільки треба її спочатку довести до ума.
Хто зі мною на старт стає?
Я! <laughs>
Ти не в тій формі її мию.
Короче, Drive два ноль з'їжджається на моєчку всі.
Андрій, я виліз, у мене коліна так і руки тако трясуться.
<laughs> Вітя, Вітя, розкажи свої враження, от
Я поки руки.
Приятно?
ти, ти вже газанув.
Боже, я кажу, я, я... Руки і ноги тако трусилися. Вона дуже швидко так збирається, це просто.
Може, ще комусь день рождения празднувати.
Скільки вижимав? Дивився на спідометр?
Я багато не їхав, я по трасі їхав скільки там, сто десять,
Бери, тобі машину купив. Вона не їй, бо вона ще не купила курточки і сапожки під неї.
а далі з'їхав в город, по городі я проїхався, щоб люди побачили.
Я завтра йду на базар.
Па- пару км, да?
Да.
Ясно.
Так що ти мене гроші забрала, тепер кажеш, що ти не купила.
Так, машинка душ приймає поки.
Що ви що потратив на себе сьогодні?
Буду вже збивати. Її ще полірнути можна, ні, Андрій? Ну, лук. Диви, Феррарі! <laughs> А тут як, де?
Ти ж казав, що не можна їхати, нема бензину. Да. Алло. Дося, перестань дзвонити до мене.
Та темно.
Хочеш салончик сфоткати?
Та темно, темно.
Ну темно, то по-любому, треба нормальний фотоапарат взяти.
Ну, фотоапарат вдома, тільки флешка в тебе.
А, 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 а не з камери.
А флешка в тебе.
А флешка має точно тут. Титанчики!
А в тебе нема в планшеті вайбера? Не є фото.
Міра, а чого ви стояли? Треба було футболочки зняти.
Так, зараз будемо наклеєчку клуба валити. Діма, де вона? Трохи підсохне. Drive два Нововолинськ.
Повернулася до мене і тако ж махає.
Всі машини клуба. А,
Блядь, червоний нема тряпки.
а тряпочку по-любому треба, да?
Червону, блядь.
А чо червону?
Є синя, зелена і жовта, блядь. Червоний нема. Ну під машину, йоп.
А, понял. Понял.
Коврики вийміть. Мої, мої акумулятори знімають.
Оренда. Оренда?
Ні-ні-ні, ніяких оренд, навіть не мечтайте.
Диви скріншот.
Ну, наклей.
Тобі якраз під цей.
Ти клей.
Міра, як часто будеш чоловіку віддавати кататися?
Я якраз. На гальфа клей, блядь.
Як заслужить.
Він має служити, да, коротше? Тан, ти попадаєш на службу.
Як буде чемний, гарно буде просити, то буде кататися.
Будеш дозволяти йому, да?
Звісно.
Момент знімав.
Три.
А, посвящення? То ще ж не висохло, що?
Можна ззаді тут чи ні?
Ні, вот это на крило.
Пацани будуть клеїти завтра.
Та ні, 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 це ззаді треба.
Ну, на, на стекло.
На крило прикольно буде.
Все, у нас...
Ні, як всі, всі.
У нас...
Давайте голосуємо, пацани.
В нас в клубі стандарт на стекло. Все, три. Що став, блядь?
Хуяром.
Правління сказало три, значить три, блядь.
А, типа на ліву сторону цього, да?
Тож візьми ту тряпку, що влагу вбирає.
Правління сказало три, значить три, блядь. У нас як, блядь, брендбук, нахуй. Прописано де, блядь.
Може, їй щось треба?
Ще три.
Нормально протри, Діма.
Діма, я в тебе вірю.
Так, я її ще затонірую, коротше, всі стекла, і лобове теж, так як,
В лоб.
Щоб не бачили, чи ти їдеш, чи Міра.
так як коляди, знаєш? Та витри нормально.
В лоб.
Про, добре протри, Діма.
Стру, блядь.
А що, кого ти
Тру снігуруньку, тру.
Ні, ну вообще. Воно красивіше буде смотреться чорне, воно затоніровано все.
Ну.
З лобовим вместе.
І лобове.
Красиві пацани не тоніруються.
Красиві пацани.
І головне, без па. Що щось руку піднімав, сигарета.
Хай сохне, блядь.
І такий бичок полетів. Ти штани всім не пропалив.
Сам хай сохне, бо воно ще мокре.
Ще мокре?
А нема ніякого тряпки? В тебе є тряпка в машині, Вовік?
Є.
Це і не
Дай.
Іди, бери.
А де вона?
Відкрито. Відкриваєш і сразу там, де це.
Ще три, Дімка.
Ну, блядь, вона не витирає.
О, бля, я закрив її. Зараз як.
То де той лева?
Ти вже хочеш?
Лева.
Чуєш, Діма? А ти сядь, да, сядь в машину і попробуй за ручника візьмися, я підсохну такого.
Бери. На.
Зараз дай наклею.
Тільки вона може грязна, блін, там.
Бляха, на що мені треба?
Що, грязна? Сильно грязна? Ну, може не сильно там, подивись.
Зараз буде Андрій казати, тільки відтік не
Чекай.
Да, хай той моєї протре.
Верх ногами.
Ой, Не надо.
Да, вона грязна,
Насухо?
Не надо.
Андрюха, бля.
Зато насухо їбаш.
Та яке насухо, де воно насухо? Воно не бере насухо, коротше.
Треба ждати, бля.
Ну.
Ключі подарив задніх.
У вас немає тряпки, пацани, там, там?
Немає сухої якоїсь тряпки?
Че це, на?
Це в цього, Діма.
На, вона.
Блін, в мене ж та була, що воду збирає.
То де вона?
Чуєш, а де та твоя така е, тряпочка хороша, що я тобі давала синя?
Тоже там.
Тоже поїхала в АТО?
Да, поїхала з добліком вместе.
Що, дати ту, що воду збирає, може, але вона влажна така, блін.
З яким добліком? З яким добліком?
Червоне.
Червоним.
Приколіст чи що?
Угу.
Вона була в, в цьому, в джипі, в якому добліку?
Патрон.
Ну, спиздили.
Подивись, чи всі цих болти.
Та це діти розвлікаються.
Все чики-піки.
Я
На війну.
Та ні, не, не наклеїмо.
вже встала піднімати руку.
Та зараз підсохне воно. Як ти все стекло витер, то як воно, блядь? Як воно наклеїть?
А ну баришні Софія має з собою.
Ні, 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 ні.
<laughs> То в сумочці запрятав.
Ну, ну, на, тримай.
Я без сумочки.
Це не моя.
На, тримай тебе.
Треба таку, поняв, тряпку.
Я подогрел.
У мене ще є така.
У мене є ця, що збирає воду, дати?
У мене ще є во майка.
Во!
Я ж казав, знімайте футбол. В маслі.
Це моя майка.
Ти що, ти ж збирався сьогодні в ній виходити?
Я кажу, чуєш? Кажу, Міра, дай якусь тряпку мені, мені треба в машині там попротирати. Вона дає, дає футболку, я вдіваюся і починаю футболку вдіватися.
Я пішла з балкона до Як прибирала, знаєш, подивилася, що така тканина, типу, ну, типу, проста. Думаю, хай буде на якісь тряпки. Кинула на балкон.
А ну розкажи, розкажи, що там.
Ти пішов вдіватися.
Вовк, все на канал.
Короче, хукай і
Чо, канал заебись, відео є, слухай.
Ну.
Що ні, Саня?
Да?
Один Саня мене підтримує нормально всім.
Сто процентів, слухай. Хто Вовчик, як не я?
Хай завідує там в Ютубі, блін.
Правда, да.
Та хто завідає, один Романовський заробляє бабки.
Один цент вже заробив.
Вже не один, вже шість, да?
Дев'ять сьогодні рано
Чи де?
Центів?
сказав.
Да.
Скоро
Ну я дивився, дев'ять
А
буде такий
було.
ну, попробуйте, чекай.
курс, що Вовик, ти розбагатієш на тих пару центах.
За десять центів куплю Mazda R X, да?
На.
Що ти знов фігню таку машину кидаєш?
Все, патрон, клей.
Та я от, торжественний момент.
Та от, отак?
Чекай, чекай, Вітя.
Ну, наверное, я не знаю.
По, по, по цю полоску клею. Ну я не знаю, чи я рівно наклею.
Друже, давай клей.
Ти з одної сторони
Лисий, не пзди там.
Полоси, по, по якій полосці дивися?
починай клеїти. Та пофіг, яка там.
Тепер Цана так за цей, за курткою і опрокатину.
Чекай, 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 зни... звідси починай. Отак, і заглажуй.
Криво, блядь.
Сам ти криво.
Та по.
Я, я сюди рівно.
Давай, пошел!
Так має бути.
Дай,
То не криво, то так має бути.
Чи вона рівно, чи криво?
Звісно, криво.
Розберуться потім.
Але воно зараз звалиться.
Ні. Намертво, наглухо.
Її потім фіг змі... змиєш, блін.
А не замітили, що криша трохи іншого кольору, ніж цей?
Що там фіг змиєш? Він в джипі стернув.
Так як лисий їздити, не здирати тебе?
Тебе глючить, Саня.
В смысле?
А я думаю, що вона така матова, вона зверху зараз там пленка одна, да?
В смысле, що? А що таке?
Я кажу, що відклеїться, думаю, що бачу.
Муха сирнула, блядь.
Зараз вона, зараз вона, дивися. От бачиш, тут вода є, вона другого цвіта, а тут, де вода немає, одинаково це.
п'ятдесят оттенків красного.
Полірнути буде як новенька, чую.
Лизнути.
Коротше, Діма постав свою машину на рік часу на стоянку під дощ.
Все, наклеечка, наклеечка готова.
І побачив, з нею буде.
А, ти ж, в принципі, ж бачив, що з жовтою Маздою там на в Польщі.
Вітя так торжественно.
Що там поліровка мало би помогла.
Правління клеїть.
Так, э, происходит про...
Саме, саме правління клеїть.
Да-да, происходит посвящение. Правда, Дерека
Ай-яй-яй!
Саме дуже.
немає, Дерек, Дерек на роботі.
Дері холодильники клеїть.
Да, Дерек холодильники.
Він на
Все, ура, похлопали, ё-моё!
Новому тому драйвісту.
Нов, новій машині в клубі. <laughs>
Що?
Все, Маздуся.
Що, виключай камеру, будемо заводити. <laughs>
Тепер же троїти немає, блядь, наклейка.
Заводиться. Є, удачно. Звісно ж, наклейка тепер є.
Да-да.
Не туди він розвертається.
Сюди їдеш? Я вже їду. Ой, не там.
Ну.
Знімає?
Да. І що? Так, все.
Та солярка була дешевше, ніж
Ну, він каже, типа, хто не знає, зараз типа криза соляри, типа, все йде на Азот, поняла?
Кава біля квадрата. Діма, вкусно?
Да.
А, і типа,
Дуже.
Вкусно.
ми сильно за дохуя, типа,
Саня, як кава? Як кава біля квадрата?
А чого не питаєте, кава, Діма?
супер.
Кава вкусна тут.
Ми, с- типа, ми сильно багато споживаємо
Дуже вкусно.
Шеф, Аня, Аня, дай бока.
соляри, поняла? І нема таких запасів.
Я вже лупанув сьогодні дві хватить.
І через то зараз луплять таку ціну, що менше брали соляри, і все йде просто на авто.
Переїдуть тебе. Вон в Ані шоколад гарячий попробуй.
Ну, заправщик мені так сказав, типу.
Я думав, що ти до мене дзвонити будеш, блін, бо Поляк вже настроївся, вже все, цікаво.
Він любить поморочити голову.
Типа я, да?
Він до мене пише, позвони, позвони до Діми.
Діма, Діма, я вже хотів ставити в поляка на учет, так?
Че, че, че.
Вентилятор чи ні? Під капотом.
Ні. Ні, вже ні.
Як ні? Гуде щось.
Візьми цей.
Це печка.
Я вже міняв направляючі, а вони такі йобнуті, що після зараз знову буду міняти.
Е, знаєш, що візьми? Візьми, зніми нахуй той штуцер там.
Ніхера то по-іншому робить.
За, закрути, блядь, кришечку там, де цей. На масло, блядь.
О, чуєш, Анджа, а включи, яка тут музика, давай провіримо.
Одного другого зніми.
Музика шикарна.
Тут же ж якийсь усілок є, я бачили, стоїть.
Звук всередині.
Так тобі
Чуєш, Андрюха?
Я взагалі не люблю. Він, це він
Що?
Е, включи музичку, рубани.
забудеться, бо
О, завтра буде здавати.
Послухаємо, яка тут музика.
і дивився нахуй, і купляв, то і направляють. Вони ж двісті сорок гривень, блядь.
Да?
Ну.
Діма, я купив
Ми
Завіз до
направляючі, ще по
так само їхали, кліпи дивилися, але
Толіка сто гривень.
вісім, я платив двісті двадцять гривень за направляючі, блядь.
ніхто їх не чув. <laughs>
Ну там смазку, вся хуйня, блядь.
Я до Толіка завіз від Ауді, е, то цей.
Андрію, чуєш?